Мій улюблений печінковий торт. Хто ж його тільки не любить? Ви лише подивіться, яка смакота. Швиденько зберігайте рецепт та не забудьте про підписку. До печінки додаємо підсмажену цибулю та моркву, яйця, борошно, молоко, сіль, перець за смаком та все добре перебиваємо блендером, або ж можна пропустити через м'ясорубку. До речі, печінку я використовую і курячу, і свинячу, а ви можете використати будь-яку, яка вам подобається. Млинці смажу на сковорідці з обох сторін по декілька хвилин. У мене млинці не рвуться, виходять просто ідеальні за цим рецептом. Готую начинку для перемазування. Це у мене майонез, сметана та часник. Сіль, можна додати зелень, перець, все, що ви полюбляєте. І перемазуємо наш торт. До речі, на відео торт не з усіх млинців, у мене трішки залишилось, але просто не вистачило майонезу. Торт збираємо доверху і прикрашаємо за бажанням. У мене це по боках я прикрасила кропом, а зверху натерла відварене яйце. Попереду свята, тож ви обов'язково зберігайте рецепт неймовірно смачної закуски.